О, це хлопці її називають драконом. Вона довгожитель. Ту машину ми відправили, ну я так в датах точно не пам'ятаю, ну в перший час, не знаю, там в перший місяць, може в другий місяць, то от тепер вона повернулася.
Волонтер Назар Капля розповідає історію цієї автівки, яку вони разом з іншими волонтерами відправили військовим на фронт на початку повномасштабного вторгнення армії Російської Федерації. На цьому позашляховику декілька місяців їздили бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади. Такий вигляд він мав, коли волонтери відправляли його на передову. Придбали авто за 5,5 тисяч злотих в Польщі. Серйозних пошкоджень автівка зазнала під час артилерійського обстрілу під Лисичанськом. Через те, що вона протрималася на фронті аж декілька місяців, її називають довгожителем. Проте, пригадує Назар Капля, так буває нечасто.
Бували в нас такі машини, такий дуже гарний був Mitsubishi Pajero, ну, з новіших, ну просто ляля, красуня машина. І вона, хлопці їхали, підірвалися на міні. І вона, я вам теж покажу фотографії, дуже страшно розірвала, але слава Богу, хлопці живі. Машини немає. А вона була новенька і гарна, і поїхала, не знаю, 2 тижні. То ситуація. Добрий мобільний телефон, але стан машини дуже гарний.
Зараз, каже Назар, в резерві мають одну автівку, яку готові відправити бійцям, як тільки буде потреба.
Можете глянути.
Також очікують на привезення з-за кордону ще однієї. А ось це автомобіль загиблого військового. Після смерті воїна його дружина віддала автомобіль волонтерам.
Цей автомобіль нам передала дружина полеглого воїна, який приїхав з Барселони захищати Україну в перші дні війни. Чоловік не задумався, приїхав і тут поліг. На превеликий жаль, так сталося. І після того пройшло кілька місяців, підійшла до мене його дружина і каже: Назар, ми з дочкою порадилися, хочемо віддати вам машину на благо армії.
Про те, які саме автомобілі потрібно купувати, питають у військових, каже Назар. Волонтери постійно тримають зв'язок з бійцями одного з батальйонів. За 5 місяців війни купляли малі та великі автобуси, легкові автівки та автопричепи. Частину автомобілів купляли в Україні, частину – за кордоном. В Косові, каже Назар Капля, місцеві жителі безкоштовно їх лагодять та фарбують. Всі автівки, які відправляють військовим, навантажують медикаментами, їжею та необхідним автообладнанням.
Кожну машину ми кладемо домкрат окремий, бо їм потрібно спеціальний домкрат, які швидко піднімають джипи, такі стандартні не підходять. Кожну машину ставимо двохпоршневий насос електричний, щоб качав ці колеса, бо теж прості не підходять. Ну, ключі так само. Ми вже знаємо, що їм треба, вони нам кажуть, коли, куди, і ми це все стараємося запакувати і відправити.
Від початку повномасштабного вторгнення армії Російської Федерації в Україну косівські волонтери відправили бійцям на передову 24 автівки. До збору коштів, каже Назар Капля, долучаються і місцеві жителі, і ті, хто живе та працює за кордоном. Буває й так, що люди віддають свої автівки військовим безкоштовно.
Я там нічого не зрозумів, але відкрию.
Так, каже Назар, було з першим авто, яке відправили на фронт.
Це як поломилась машина.
Один друг Юра підходить, каже: "Назар, в мене є бус, я готовий його віддати". Ну і ми починаємо цей бус утепляти, робити, вже ніби як перша машина є. І вже десь на другий, може третій тиждень почали підключатися вже друзі там з Європи, з Америки, ну, в кого які знайомі є, всі почали дзвонити. І кожен от щось скидав, питав, що потрібно. З Польщі нам дуже багато хлопців допомогли. І люди з Косова всі допомагали. І ото так одна машина, дві, три. Просто бувало, тако приходить чоловік, каже: "От, Назар, я маю там 1500 доларів, я знаю, що ви це робите, я хочу вам віддати".
Назар Капля каже, у волонтерів завжди вистачало грошей, щоб закупити автомобілі та все необхідне для захисників. Навіть після 5 місяців повномасштабної війни люди не припиняють надсилати гроші, щоб наблизити перемогу України. Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.